Вітаю, любі глядачі, на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми погрузимося у світ справжньої італійської кухні та приготуємо неймовірно смачні картопляні ньоккі з песто. Цей рецепт не тільки задовольнить ваші смакові рецептори, але й подарує вам години справжнього кулінарного задоволення і релаксації. Отже, приступимо до приготування. Для картопляних ньоккі нам знадобляться наступні інгредієнти: чотири великі картоплини, дві склянки борошна, три чверті чайної ложки солі, а також щіпка тертого мускатного горіха. Щодо соусу, то нам знадобиться половина склянки песто та половина склянки кедрових горішків для посипки. На початку розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Поки духовка гріється, ретельно миємо і витираємо паперовим рушником картоплю. Далі робимо декілька проколів виделкою або кінчиком ножа, це допоможе парі виходити з картоплі під час запікання. Помістіть картоплю на деко і запікайте її протягом п'ятдесяти-шістдесяти хвилин, поки вона не стане м'якою. Після того, як картопля буде готова, дістаньте її з духовки і розріжте навпіл. Очікуйте, поки вона охолоне настільки, щоб безпечно зняти шкірку. Як тільки це станеться, розімніть картоплю і викладіть її тонким шаром на обробну дошку, залишаючи до повного охолодження. Коли картопля повністю охолоне, посипте її зверху борошном, сіллю та щіпкою мускатного горіха. Починайте вимішувати все це в тісто. Залежно від сорту картоплі, ви можете зіткнутися з тим, що тісто виходить або занадто сухим, або занадто вологим. У першому випадку продовжуйте вимішувати, у картоплі багато вологи і вона вивільниться з часом. Якщо ж маса не тримає форму, додавайте ще трохи муки. Тісто вважається готовим, якщо воно добре тримає форму. Тепер, коли тісто готове, приступаємо до формування ньоккі. Скачайте тісто в довгу ковбаску, наріжте на невеликі шматочки і притисніть кожен виделкою, це не тільки надасть їм форми, але й допоможе вбирати соус. Далі переходимо до приготування ньоккі. Ви можете зварити їх у підсоленій воді. Кидайте ньоккі в окріп і варіть доти, поки вони не спливуть на поверхню, це знак, що вони готові. Другий варіант – обсмаження. Розтопіть одну столову ложку вершкового масла на сковороді, додайте таку ж кількість оливкової олії і обсмажте ньоккі протягом двох-трьох хвилин. На завершення подавайте наші картопляні ньоккі з песто, змішаним з кедровими горішками. Цей ароматний соус додасть страві особливого шарму і смаку. На цьому все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей рецепт, і підписуйтеся на канал "Кулінарні Пригоди", щоб не пропустити нові кулінарні відкриття. До нових зустрічей і смачних вам кулінарних пригод!